Доброго вечора, друзі! Сьогодні всіх вітаю з великим святом Святого Миколая. Бажаю миру та здоров'я всім вашим сім'ям та вашим близьким. Друзі, сьогодні є можливість українцям виїхати безкоштовно зі Львова до Польщі. На сьогоднішній день є програма, по якій люди можуть безкоштовно виїхати зі Львова до Польщі або до тих пунктів, які сьогодні дають прихисток по Україні, саме по Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській області. Там є декілька напрямів, я їх напишу, ви зможете ознайомитись під відео. Перше, що хочу зазначити, що безкоштовно цими автобусами можуть скористатись люди, які проживають на територіях, де досі йдуть бойові дії. Щоб скористатися цими автобусами, вам треба приїхати на залізничний вокзал у Львові. Якщо ви не знаєте, як знайти цей автобус, там постійно є волонтери, і спитати, як знайти, куди звернутися, щоб вам допомогли. Ці автобуси починають курсувати з восьмої до шістнадцятої, вісімнадцятої години, буває з двадцятої по двадцять другу. Все залежить від того, куди ви їдете. Під відео, друзі, я залишу вам напрямки, час, з якого місця виїжджає, точно де автобус стоїть і куди прямує. Ви зможете скористатись, поширити і поділитись. Дякую, що ви користуєтесь моїм каналом, підписуєтесь, ставите лайки та коментуєте. Щиро вдячний вам, і під ваші коментарі я завжди готую матеріал, який вас цікавить. Також одному із підписчиків, тобто підписчиці, хочу теж повідомити, що інформацію по Щецину я знайду, підготую і вам теж напишу, як знайти лікаря безкоштовно, а саме стоматолога, який зможе прийняти і допомогти. Всім бажаю гарного вечора, бажаю вашим домівкам, вам затишку та спокою. Все буде Україна, друзі!